Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо закривати на зиму дуже смачний салат з огірків ніжинський по класичному рецепту. Приємного всім перегляду! Для приготування цього салату три кілограми огірків відрізаю хвостики і нарізаю пластинками два міліметри. Для приготування салатів я огірки не замочую. Хіба якщо вони у вас дуже прив'ялі, ну то замочіть на дві годинки. І ось такими пластинками нарізаю всі огірочки. Ось такі пластинки. шістсот грам цибулі нарізаємо соломкою. Ось так цибулю, якщо велика, навпіл. І ось такою не дуже грубою соломкою. На цей салат також підійдуть огірки, які вже переросли. Для маринування вони не, не підходять вже, тому що будуть м'які, а для салату саме те, що треба. Всипаю сюди три рівні столові ложки солі, три рівні столові ложки цукру, вливаю сто тридцять мілілітрів оцту дев'ятипроцентного, а також вливаю сюди триста мілілітрів олії без запаху. Все гарно перемішуємо і залишаємо на тридцять хвилин, щоб огірки і цибуля пустили сік. Час від часу потрібно, так хвилин десь через десять, як пройде, потрібно перемішувати. На дно кожної банки кладу один маленький лавровий листочок і два-три горошинки чорного перцю. Банки я помила з содою, кришки простерилізувала. І накладаємо огірочки.
Легенько втрамбовуємо, накладаємо по плечики банки. І так заповнюємо всі наші баночки. Якщо листок лавровий великий, розламуємо його навпіл. Накладаємо разом з соком. Якщо сік залишиться ще в мисці, то рівномірно розливаємо по всіх банках. З цієї кількості продуктів у мене вийшло вісім півлітрових банок. Дно каструлі застеляю тканиною. Кладемо наші баночки, накриваю кришками. По плечики банки вливаю в холодну воду і кладемо стерилізувати на вогонь. Вода почала кипіти і з моменту закипання стерилізуємо тридцять хвилин. Якщо любите більш хрумкі огірки в салаті, то стерилізуйте двадцять хвилин. Стерилізуємо наш салат на середньому вогні. На початку відео забула сказати, огірки, я думаю, що про це всі знають, огірки треба дуже добре помити. Простерилізовані банки закриваємо під ключ. Перевертаємо і залишаємо до повного охолодження. Смачний салат з огірків ніжинський до зими готовий. Такий ароматний салат зимою буде чудовим доповненням до ваших гарнірів. Щиро дякую за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!